Готуємо соковиті курячі котлетки з сирною начинкою.
Вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Сьогодні я до вас з рецептом дуже смачних курячих котлеток з сиром. Оригінально, смачно, поживно і хоч на кожен день. Тому залишайтеся зі мною і зараз ми приготуємо цю смакоту.
І ось які вони апетитні і, повірте, дуже духмяні виходять щойно з духової шафи. Погляньте на начинку. М-м-м. Смакота, правда? І дуже-дуже апетитно і соковито. І тим паче для приготування такої смакоти вам знадобляться всього небагато інгредієнтів. Всі вони зараз перед вами на екрані, тож ставте на паузу і все гарненько вивчайте. Або, як завжди, ви можете знайти все в описі під цим відео, там все є на кількох мовах.
Ну що ж, починаємо приготування. Для цього нам знадобляться куряче філе, в мене було два. Я їх вже перемолола на фарш блендером швиденько, щоб не займати час. Є. Далі нам знадобляться цибуля та часничок. Щоб котлети були більш соковитими, я пропоную їх прямо в пюре переробити. Це я буду робити також за допомогою блендера. Часничок кидаю так, як є, а цибулю трохи подрібнемо. Тепер що? В миску відправляємо, власне, подрібнену цибулю. Сюди ж у нас іде дрібка перцю чорного, яйце і сіль. Відправляємо цибулю. Одне яйце, сіль, перець. Можете додати, якщо хочете, якісь спеції спеціально там до фаршу, до котлети, як собі забажаєте. Ось так. Це, звісно, не котлета по-київськи, але дуже смачно, всередині сир. Коли котлети ще теплі, сир тягнеться. М-м-м. Фарш від, відставляємо в сторону, нехай цибулька, часничок, спеції, все гарно промаринується, а тим часом займемось начинкою.
І для начинки беремо наступні інгредієнти, всі вони перед вами на екрані. Або все ви можете знайти в описі під цим відео, там детально завжди все є, всі інструкції.
Для начинки що ми беремо? Натертий сир, в мене це гауда, сто грамів.
Вершкове масло, воно постояло трішечки при кімнатній температурі, воно м'яке. Суміш зеленої цибульки і кропу, зелень можете брати будь-яку. Дрібка солі і два відварених яйця. Що ми робимо? В миску я відправляю два відварених яйця. Можна їх натерти на тертку, але я озброїлась виделкою і розімну їх так. Відправляю ось так і вилкою розминаю. Подрібнили виделкою, все дуже добре. Відправляємо сюди дрібку солі. Можете інші спеції якісь додати, я не додаю. І е, розм'якшене вершкове масло. Теж сюди. Чудово. Ще раз виделкою все перетираємо. Є. В кінці додаємо подрібнену зелень. У мене це кріп і зелена цибуля. І натертий сир. І ще раз все перемішуємо. Має бути така досить клейка маса, тому що зараз ми з неї будемо формувати заготовки. Ось така вийшла ароматна і приємна маса. Що робимо далі? Зверху кладу на миску ось такий новенький пакетик в мене розрізаний, щоб гарно потім відділялось все. Десь чайна ложка з гіркою. Ось так. Ось такі формуємо кульки. Взагалі-то можете зробити, наприклад, заготовку ось таку з вечора. І котлет, фарш. Він промаринується на ранок, це буде ще смачніше, ще соковитіше. І, власне, начинку. А зраночку все це зробите, посмажите, і буде чудове доповнення до гарніру для родини. Чудовий ситий сніданок. А тепер, звісно, поділіться зі мною, хто ще робить ось такі котлети, або яку ще начинку ви додаєте, і чи робите взагалі котлети з начинкою. Так, фарш є, кульки для начинки є. Ось так легенько їх прикриваємо і відправимо це все в холодильник разом хвилин на п'ятнадцять десь. Ви можете орієнтуватися, власне, коли вони затвердіють, і можемо формувати і смажити котлетки. Ну що, сковорідку змащуємо декількома краплями олії, в мене це оливкова.
І будемо зараз формувати котлетки. Я вже перевіряла, начинка гарно схопилась. Середній вогонь, а ми тим часом будемо формувати котлетки і перекладати прямо на пательню. На долоньку трішки фаршу, всередину кульку з начинкою і гарно-гарно потрібно заліпити. Якщо фарш дуже прилипає до рук, ви можете змочити, покласти біля себе мисочку з водичкою, наприклад, і змочувати час від часу руки. Ще такий момент, якщо хочете, щоб котлетки були в паніровці, звісно, підготуйте панірувальні сухарі, наприклад, або борошно, і гарнесенько обваляйте котлетки там перед смаженням. Я не буду цього робити. І будемо обсмажувати з обох сторін. Можете на сильному вогні обсмажити по декілька хвилин буквально з кожного боку, а далі відправити їх ще допікатися у духову шафу. Смажаться повним ходом. Аромат нічого, до речі, не витікає. Так як котлетки за розміром досить величенькі, після обсмаження я їх зараз обсмажу з обох сторін до рум'яного кольору і перекладу всі в деко і відправлю ще хвилин на п'ятнадцять на двісті градусів в духову шафу. Ну що, я підготувала вже форму для випікання і буду відразу із пательні перекладати їх у форму, нічим не змащую, адже котлетки нормально просотаються вершковим маслом з начинки, тому цього буде досить. Духова шафа вже увімкнена на двісті градусів. Відправимо буквально на хвилин п'ятнадцять, я думаю, буде достатньо. Ну що, котлетки посмажені, вже готові відправлятися у розігріту духову шафу. двісті градусів, хвилин п'ятнадцять, цього достатньо. Відправляємо. Ну що, тепер чекаємо і будемо куштувати.
Ще раз показую вам цю смакоту, щоб підбити і заохотити вас до їх приготування. Зараз розріжемо, поглянемо, які вони всередині, начинки виходить дуже багато. Завдяки вершковому маслу вся котлетка просто божественна. Не відчувається, що це куряча грудка реально. Подивіться зблизька, скільки начинки. Саме м'яско соковите і ароматне.
Це дуже смачно, зараз ще ми її апетитно розірвемо руками, щоб ви поглянули, як сир тягнеться, коли котлетка ще тепла. Ну, це зацінять ваші всі рідні, та й ви також. Тому, якщо вам цікавий був рецепт, якщо корисний будете готувати, обов'язково підпишіться, друзі, хто ще цього не зробив, мені буде приємно, я рада вас всіх бачити. Залишайте коментарі і поділіться дійсно, з якою начинкою готуєте ви котлетки, чи готуєте їх такі взагалі. Дякую, що готували разом зі мною. Готуйте і нехай вам завжди все вдається.